Скульптура заввишки менше метра із алюмінію на мислителя схожа мало, та автор, емігрант, що проживає в Канаді, назвав її саме так. Встановлення викликало чималий ажіотаж. Скульптура ще навіть не прикріплена остаточно, уже отримала певний статус.
Він уже внесений у той маршрут пам'ятниками міста Ужгорода разом із Миколайчиком, із Лістом, із Швейком. А це скульптура мислителя, сучасна, я би назвав мислителя, яка поповнить ряд скульптурний у тих мікрорайонах Ужгорода, зокрема в мікрорайоні Галагов, де із скульптурами е, трошки сумно.
Місце розташування обрали не випадково – поблизу улюбленого ужгородськими студентами парку. Мовляв, так мислитель буде не лише окрасою, а ще й своєрідним нагадуванням. Що стосується власне скульптури, то автор незвичайно її не вважає. Каже, мистецтво можна і треба творити однією лінією.
Це окрема мова, яка народжується між, в просторі між словами. І чим більше ми говоримо про скульптуру, про мистецтво, тим менше ми чуємо мистецтво. Тому це більше на е, почуттях, ніж на розсудку.
Розповідає, віддалено скульптура нагадує сидячу людину. Куля замість голови – уособлення думки, ідеального. І це зовсім не те, що зобразити стандартного грека-філософа. Власне, оригінальні міні-скульптури з'являються на Закарпатті все частіше, щоправда, лише за рахунок меценатів. Хто б подумав, що вузол може символізувати людину, Фірцака Кротона, який свого часу його зав'язав, а їжачок – цілу країну.
Культура їжачків стає зрозумілою, коли розумієш, що який великий вплив зробила край Височина і Глава для міста Ужгорода, для будівництва соціальних і культурних закладів чи різних моментів. І ці їжачки стають не просто якимись там дитячими, а стають серйозним дипломатичним моментом і дипломатичним пам'ятником. Тобто такі випригуючі з ряду вон пам'ятники, наприклад, рушник, весільний рушник. Ну як можна весільному рушнику покласти пам'ятник? Там, де він має знаходитися, внизу. І ось в Ужгороді єдиний пам'ятник на всю Україну.
Рушник, на відміну від мислителя, скульптура не футуристична, але оригінальна. Знавці переконують, саме з таких маленьких цікавинок складається образ незвичайного і привабливого для туристів міста, бо головне не розмір і матеріал, а унікальність пам'ятника.